Дорогий мій племіннику Віталіку і Неонілка, хочу вас нині привітати у цей такий гарний для вас день, аби ви завжди були такі, як нині, довго-довго жили, ніколи-ніколи не старіли, завжди любили один одного, поважали один одного, і все буде у вас окей. І хочу, щоб у вас було і в мисці, і в листі, і в колисці. Бажаю вам щастя море, щоб життю не було горя, щоб роботі все везло, і проблем щоб не було, щоб була і горілка, і сало, щоб між численних справ був би час і для забав, і для щастя, і для дітей, і щоб у вас все було на вищому уровні окей. Всього вам найкращого.
Ваші бурхливі оплески теті. Ваші оплески бабуся Леся.
Дорогий мій онук Віталік, я хочу тебе сьогодні привітати із твоїм таким величним святом, побажати тобі міцного, міцного здоров'я, довгих-довгих років життя, щастя, любові, злагоди, достатку і тепла, і добра. І ще, що я вам хочу побажати, це діточок народити, виховати, одружити, онуків, правнуків сі дочекати і їх благословляти. Нехай Господь Бог з неба вам здоров'я посилає, а Матір Божа з Ісусом Христом нехай вас охороняє на довгі-довгі роки. Щасти вам усьому!
Ваші бурхливі оплески бабусі Лесі.
Будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко, гірко.
А гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірко. Більше, більше шуму. Ми не будем їсти ту гіркую юшку, нехай поцілує другий дружба друг. Ми ще не доспівали, почекайте. Та ще не було гірко, спішиш.
Горілка пече.
Я знаю, що ви знаєте. А.
Є дружба з дружком ще. Гірко!
Просять ще, просять ще. Ваші оплески нашим дружбам, дружкам та молодим.